Один з регіонів, де активно триває процес розмінування – Запоріжжя. Наш наступний сюжет про рятувальника Олександра Юрковського. Чоловік віддав службі у ДСНС понад 10 років. За його плечима робота у зоні ООС та розмінування деокупованих територій. Як відбувається цей процес, своєю історією надзвичайник поділився із нашою знімальною групою.
Касетний боєприпас 9Н210. От. Цих боєприпасів дуже багато, і він несе загрозу для цивільного населення.
Касети і гранати, протитранспортні та протипіхотні міни. Про будь-який з цих небезпечних боєприпасів співробітник ДСНС Олександр Юрковський знає геть усе. За його плечима 11 років стажу.
Ти відчуваєш, що ти важливий, що ти користь приносиш людям, і тоді ти відчуваєш задоволення від своєї роботи.
До Запорізької ДСНС Олександр долучився одразу після навчання в університеті. Нині він начальник відділу гуманітарного розмінування. Планування, організація та координація роботи піротехнічних розрахунків – лише частина його обов'язків.
Коли відбувається якась подія, необхідно визначити, які сили та засоби туди залучати, скоординувати там з органами управління всі ці моменти. Коли відбуваються ротації, то я працюю там з людьми безпосередньо в полі. Коли нема ротації, то тут в мене робота, вона більш координуюча.
У надзвичайника Олександра чималий досвід роботи в зоні ООС. А в 2023 році він разом з колегами працював на Донеччині. Знешкоджував 500-кілограмові каби, якими росіяни закидали населені пункти області. Авіабомбу доводилось вивозити по відкритій місцевості і лише за якихось кілька кілометрів від ворога.
Дрони, FPV, росіяни 4 чи 3 кілометри звідти та умовно з танка могли стріляти, скажімо так. Ми просто там відкрита місцевість, просто вивозили. От. Ну, це досвід, яким я пишаюсь, скажімо так. От. І потім ми вивезли в безпечне місце.
Олександр каже, що після звільнення всіх наших територій роботи піротехнікам вистачить на десятки років. На деокупованих землях ворог залишає безліч смертельних боєприпасів, щільно мінує інфраструктуру, ставить майже непомітні розтяжки, створює хитромудрі пастки.
Це зона там, де тебе може вбити річка, ліс, поле, дорога, будівля, підвал. Мінується все абсолютно, і мінується не тільки промислового виготовлення, а й саморобними вибуховими пристроями. Тобто, на Донеччині загинув колега, він їхав на заявку, його зупинив дідусь якийсь, покликав, каже, в мене там лежить пакет, чорний пакет, можете глянути. Наш фахівець погодився, от, він підійшов до того пакету і відбувся вибух.
Велику загрозу становлять дрони, адже невідомо, чим вони нашпиговані, а також так звані комбіновані мінні поля.
Є така міна ПОМ-3, касетна, мінується з дальнього зведення.
Мінується дистанційно. І ПФМ-1С – це пелюстка. І от самі небезпечні об'єкти, які були, це комбінація цих двох мін. ПОМ-3 вибухає з 12 метрів, ну, з 12 метрів вона тебе бачить.
Відновитися і розслабитись після напруженої роботи Олександру допомагає спорт. Він професійно займається паверліфтингом. Тренувань не полишав навіть під обстрілами. Старанно готувався до чемпіонату ДСНС.
Його не проводили 10 років. Я, оскільки цим займаюся, я дуже хотів виграти його. От, і тому я брав з собою, ну, штангу, щоб тренуватися.
Вдалося виграти?
Да, по висновку я виграв цей чемпіонат.
Олександр уже майстер спорту і член обласної збірної з паверліфтингу, але й не збирається зупинятися. Планує досягати нових спортивних висот. Та найбільше за все рятувальник мріє звільнити від смертельного ворожого залізяччя усі запорізькі землі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.